Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А мова, звичайно ж, про те, що Легіон Свободи Росії, РДК і ще там певні утворення із хороших росіян, ну, дійсно хороших, перетнули територію, кордон, точніше, України і Росії. І зараз там ідуть бойові дії вже на території Росії. Ну, отже, сьогодні хочу подивитись на ту ситуацію. Яка була мета цього, якби, цієї акції, да, назвемо так. Ну, які перспективи? Ну що, поїхали? Гаразд. Ну, давайте розкладемо, подивимося мету. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, справжню мету, справжні задачі оцього от нападу, цього рейду РДК і Легіону Свободи Росії на територію Росії, який ось сьогодні почався. Скажіть Руни правду. Іса. Ейвас. Інгус. Райдо. Кано, ну тут перевернуто, добре. Фінал що? Фінал Наутіс. Ага. Добре. Тут кілька задач, що можна б зразу побачити. Зараз, зараз ще доходить інформація. Добре, що ми маємо? Іса, Ейвас, Інгус, Райдо, Кано перевернуто, Наутіс. Прямий в даному випадку. Так, що ми маємо? Ну, Іса, зразу блокування йде. Блокування йде. Блокування кого? Ось Ейвас. Блокування оборонців. Іде мені так, блокування оборони. Що мається на увазі? Мається на увазі, що, ну, відволікти увагу росіян на себе, фактично. Тобто оборонці в даному випадку хто? Ну, так як руни показують, оборонці хто? Будуть росіяни в даному випадку, так? О, тобто відволікти оборонців якраз на себе. Ну, зрозуміло, щоб нашим стало легше. Там і в районі Мар'їнки, і Авдіївки, де взагалі по всьому фронту, так? Далі, ну, Ейвас, да, труднощі певні створити якраз кремлівській владі, в тому числі, якраз гарний такий, знаєте, прекрасний подарунок Путіну під вибори. Ну, до речі, мій розклад почав збуватись, що будуть цікаві події якраз під час виборів. Точно за 2-3 дні воно не вляжеться, це все. Точно. Далі, ось Інгус. Цікаво йде, тому що Ну, Інгус це, в принципі, про ресурс, в даному випадку не про добробут. Тобто, Ейвас, Інгус. Ну, зрозуміло, не тільки відволікти якби, на себе увагу, а й захопити там певну зброю, певні боєприпаси, ну так далі. Думаю, вже всі бачили відео, як там з того Тьоткіно аж бігом бігли росіяни, сверкали, аж п'ятки блимали. А? Ті росіяни, які погані. З Легіону і все, це хороші росіяни, дійсно хороші. Далі, ну, знаєте, знов таки, не треба прям їх, як там, боготворити або що, але ворог мого ворога мій друг, да? А Легіон Свободи Росії РДК вороги Путіна. Тому, якби, да, вони наші друзі в цьому плані. Ну, пояснюю свою логіку, щоб там зайво в коментарях не писали. Далі, тобто, захопити певний ресурс у них задача стоїть. І саме от якраз те, що росіяни, ті, які орки, побігли, пречудово, вони захоплять ресурс в тому числі. Добре, питань нема. Далі. Райдо. Ну, загалом, не тільки якби захоплення ресурсу, а й рух вперед. Ну, зрозуміло, звільнення території це є якби одна із задач, але схоже, що прям, знаєте, це... Ну, я тут не бачу масштабу, я тут розвитку не бачу, от що. Тобто, знаєте, ну, зрозуміло, що просування у них будуть, ще успіхи будуть і так далі, але там очікувати, що вони до Москви дійдуть, ну, на даному етапі, на даний момент, тут цього не видно. Ну, ось Іса Райдо йде. Да? Тобто, заблокувати певний рух, якщо так, я питав задачу, заблокувати певний рух, заблокувати певні переміщення. Ну, знов таки, повертаємося до орків, власне, так? Тобто, щоб око Саурона зараз зосередилось не на Україні, а відповідно на РДК і Легіоні Свободи Росії, вже на території Росії, відповідно, да? А поки око Саурона відволічеться, наші будуть тут давати їм жару. Да? Ну, гаразд, тобто таке от іде. Ну, Райдо, окрім того, я ж кажу, це загалом і просування вперед, це і звільнення території, але, ну, і Сарайдо. Вони самі розуміють, що зараз у них ще недостатньо сил, ну, Легіона, там, інших об'єднань, недостатньо сил, щоб прям дуже багато звільнити. Тобто звільнити не проблема, чи вдасться втримати. Тут ось таке питання. Тобто, вони самі розуміють, це і не є основною задачею, от саме оцього от їхнього рейду. Далі, Кано перевернута. Це вже цікаво. Тому що йде певний, ну це про обман, про певну хитрість. Ну от якраз, як знаєте, як маневр. Хитрий маневр, оце от воно йде. Якраз відволікти увагу і не тільки. В той же час.
Зараз, зараз. Поясню. Ну, в той же час, Ейвас — це у нас оборонці, цебто росіяни, ті, які орки, да, і Кано перевернута, теж їм негаразди створити, невдачі і так далі. В той же час Кано — це прихована інформація. Кано — це секретна інформація, в тому числі. Захищена, певна захищена секретна інформація. Якщо інший контекст рун пояснити, то який мені ось іде. Райдо йде якраз, тобто йде, окрім цього, йде пошук певної таємної інформації. Не знаю, що це там, плани, карти, можливо, якісь там накази, коди, ну, інформація шифрується там, ну, ви розумієте, да? Тобто якась таємна інформація, пошук якоїсь таємної інформації, це в тому числі як задача йде. Тут не лише про хитрі маневри, якби негаразди для оборонців. Тут іде от саме пошук таємної інформації. Ну, по фіналу Наутіс. Да, інформація якась дуже важлива. В даному випадку Наутіс не про обмеження, не про труднощі. Хоча частково про... Зараз поясню. Тобто, таємна інформація якась дуже важлива, якщо так по Наутізу взяти, щось таке прям. Ну, до речі, Наутіс, ну, це схоже якісь накази, дійсно. Якісь накази, саме таємні. Ну, можуть бути шифри, може бути дислокація військ, ну таке от. Тобто те, що безпосередньо армії стосується, точно. От. Мало того, Наутіс це показує, ну, труднощі створити, в тому числі. Труднощі під вибори якраз Путіну створити труднощі, під вибори якраз, ну і загалом ось ресурс росіян теж потріпати, ті, що орки, відповідно. Ось, потріпати ресурс, ну і захопити собі певний ресурс. Ну, якщо вдасться, якісь там, можливо, склади залишать, ну, хоча вже там дещо позалишали, як бігли, п'ятками сверкали з того самого Тьоткіна і не тільки, так? Ну, одним словом таке. Тобто, задача звільнення території тут стоїть, але вони самі розуміють, що зараз у них ще недостатньо сил для того. Тобто, да, тут ще певний успіх буде, рух вперед, побачимо. Але, ну, масштабу, ну, не видно, поки що. Поки що не видно. Ну, знов таки, я дивився саме на поточну ситуацію, я не загалом дивився. Добре, давайте розвиток ситуації подивимось, що там буде. Ну, на найближчий час, знов таки, я не люблю в безкінечність дивитись. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, оцей от рейд РДК і Легіону Свободи Росії, який сьогодні почався на території Росії, покажіть мені, будь ласка, ну, його розвиток, які його перспективи. Скажіть вам правду. Єра.
Перт. Ну, тут довертаю. Турісас перевернутий, фінал що? Урус. Перспективи загалом хороші, але є але. Ну добре, давайте про все по порядку. Єра, Перт, Турісас перевернутий, Урус. Єра, ну тобто ось зразу результат урожай, да? Зразу показують. Тобто результат буде. Те, що вони, в принципі, спланували, Легіон, там, РДК, ну інші утворення, якби, утворення хороших росіян, ось, то воно загалом дасться. Загалом, в той же час Єра показують, що це, ну, тривалий процес був, якась тривала робота велася, да? Тобто вони до цього не день готувались, там і не тиждень. Ні. І є певний план, буде його реалізація. Загалом успіхи будуть. Ось Перт. Ну, це показує територію, да, якусь територію вдасться звільнити в даному випадку. Ну, Перт — це і успіх загалом, Перт — це і позначка на територію. Тобто, ну, якусь територію вдасться звільнити. Але, знов-таки, тут не стоїть задача, ну, по першому розкладу кажу, у них якби зараз не стоїть задача її прям утримувати. Тобто тут більше задача відволікання уваги поки що стоїть. Далі, ось, Турісас перевертий. Ну, по-перше, у них обмежені можливості йдуть. По-друге, стримувана агресія. Ну, в якому плані? Ну, мирне населення вони жаліють, да? Відповідно, це на них певні накладає обмеження. Ну і певне обмеження є, я ж кажу, у них недостача сили. Ну, ось, власне, та сама сила і випала. Сила — це загалом, це як і, будемо казати, особовий склад, так і там боєприпаси, техніка, ну і так далі. Ось. Ну, зрозуміло, що наші їм допомогли там в цьому плані, там техніка і ресурси і так далі. От, але все рівно того недостатньо. Ну, у нас самих його не вистачає, правда? От. Тобто перспективи будуть, ще якийсь розвиток ситуації ми тут побачимо. Єра показує на те, що, ну, по-перше, не так швидко воно буде відбуватись. Тобто, як мені бачиться, від путінські війська від першого шоку, так би мовити, оправились. Зараз почнуть збиратись там, перегруповуватись і так далі. І вже так легко легіону не піде просування далі. Ще успіхи будуть у них певні, да? Але, ну, я б не сказав, що великі, якщо так. Марш на Москву, там, як у Пригожина, бо ні-ні, тут не той масштаб. Не видно його. На даний момент, принаймні. Ось, ну і плюс обмежені ресурси у них ідуть, да, по силі. Ну, але розвиток буде. Знаєте, ось тут іде Урус, Турісас, тут Перт іде. Там загалом цю цілі показували, так, захопити певний ресурс, ну ясно який, військовий ресурс, зброю, там, амуніцію і так далі. Перт, тут ось Турісас, Урус. А це якісь склади. Ну, це, схоже, якісь склади. Може бути якась військова частина, відповідно. Якщо вони зможуть її захопити, то там, ну, ресурсом поживляться, да, тим, що захоплять, якби. Схоже, ось отака, таке буде. Таке буде. Мало того, Урус. Зараз іде ще. Ага. Турісас перевернутий Урус, дивіться. Цікаво йде. Тобто, Турісас, хтось склав зброю, і ось Урус. Хтось із росіян, ну саме із військових росіян, з військ Путіна, навіть перейде на їх сторону. Але знов-таки не так багато. Ну, це теж показали загалом як результат цього всього міроприємства. Тобто, ну, маршу до Москви тут поки немає. Але оця операція буде тривати якийсь час. Ну, по Єрі. Єра, ну, повільна руна, тобто це там не 2-3 дні точно. Тут побільше мова йде, побільше воно буде тривати. Просто у них не стоїть задача зараз, що називається марш там на Москву, не знаю, на Білгород і так далі. Ось, ну гаразд. Ну добре, в принципі, результата свого вони досягнуть загалом те, що хотіли. Тобто і ресурси наберуть, і територію звільнять, і Путіну вибори споганять. Ну, одним словом, добре, добре. Добре, ну гаразд. Ну, сильно далеко на перспективи не буду дивитись, зараз видно, які перспективи, да? Загалом, а ну хоча добре, давайте на перспективу загалом подивимося. До речі, коли минулий раз вони теж заходили в Росію, я ж тоді дивився і казав, що то ще не кінець, буде продовження. Ну ось, власне, продовження почалось. Так, дякую за відповіді. Ну добре, давайте довгострокові результати від діяльності РДК і цього Легіону Свободи Росії подивимось. Що воно буде в довгій перспективі. Тобто на короткий час, на цей ось їхній рейд я подивився, що чекає. А тепер загалом подивимось. Добре, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, в довгостроковій перспективі саме діяльність і результати діяльності РДК і Легіону Свободи Росії. Скажуть Руни правду. Іса. Евас. Маннас перевернутий, фінал, що?
Ото перевернутий. А, ну що, невже собачитись почнуть, а? Добре, що ми маємо? Іса, Евас, Манас перевернутий, Ото перевернутий. Що ми маємо? Ну ось Іса, ну обмеження йде, блокування. Ось Евас, рух вперед. Тобто блокування руху вперед. Ну, в принципі, я просив показати довгострокову перспективу, те й показали. Ось, блокування руху вперед. Тим не менш, просування вперед буде, але невелике. Тобто, ну, марш на Москву і так далі, ні-ні. Поки все рівно не проглядається, нема в них таких сил. Ну, знов таки, руни <clears throat> показують з поточних, якби, з поточної ситуації, з усіх поточних, так би мовити, умов. От. То поки тут цього не видно, навіть на довгострокову перспективу. Далі, Манас перевернутий. Ну, це втрати, зрозуміло. Оце Манас перевернутий, ото перевернутий. Тут два варіанти йде. Або втрата когось саме, ну, із керівників, там, ну, офіцерів чи хто там у них іде. Або другий варіант, що почнуть собачитися, відбудеться зміна саме в керівництві. От. Тут два варіанти йде. І так, і так може програтись. Ну, це втрата особового складу, це точно. А ось тут отал перевернутий, як позначка влади. Щось, чи то зміна керівництва, чи то хтось з керівників загине. Ось таке от іде. От. Ну, це от така їхня перспектива. Загалом, в принципі. А ну добре, зараз. А ну уточніть, будь ласка, правильно я розумію? Скажуть руни правду. А, ось так. Гаразд. Що ми маємо? Тут іще, тобто, я загалом перспективу запитав, і оце от мені дійшла інформація, я вирішив відповідно уточнити. А загалом, Манас перевернутий, ото перевернутий, тож і путінська влада в тому числі. Я ж не лише про Легіон питав, я питав про результати їхньої діяльності. Так ось Манас перевернутий, ото перевернутий. Це хтось із армії путінської, теж важлива фігура, відповідно, зможуть Легіон їх ліквідувати. Ну, загалом путінську владу вони похитають. Загалом. Прям самого Путіна вперед ногами винесуть. Ну ні, все-таки. Але похитають. І по фіналу ну, не по фіналу, тобто це вже для себе доклав Хагалас. Несподівані дії. Це якісь несподівані дії, це несподіваний результат. Але загалом моя думка правильна. Саме от щодо путінської влади, щодо путінської армії, зокрема. Тобто Легіон їх ще потріпає, але це буде пізніше, це буде в перспективі. Це не оцей от рейд, який зараз почався. Ну, так от. Ну, тобто, чи допоможуть Легіон, РДК там інші утворення росіян хороших, чи допоможуть вони якби прискоренню, падінню путінського режиму? Ну, то да, допоможуть.
Ось. Ну, але то буде пізніше. Зразу йде Іса. Повільна руна, це пізніше, це розтягнуто в часі. Зразу. Тобто не цей рейд, це далі. Далі. Ну, а раз, десь такі от розклади вийшли, в принципі, загалом я подивився, що хотів. Ну, особливо зараз немає особливо що колупати, тому що цілі справжні побачили, результат діяльності їхній поточний побачили, перспективу діяльності їхньої побачили. Тобто, ну, мені більш не приходить в голову, що тут ще спитати. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!